Якщо казати вже далі і про відчуття, чи переможе Майдан, чи не переможе, оцінюючи масштаби цих тітушок і ці автобуси, які їх везли, і, і, і їх мотивацію, я згадую слова мого друга політтехнолога, колись у нас була дискусія напередодні ще Майдану, він каже, що цю систему неможливо перемогти, тому що в Україні дуже багато бідних людей і, і вони просто безлімітні. І типу влада їх найме скільки завгодно за три копійки, і вони просто чисто масою витіснять будь-який протест з Києва. І якби спостерігаючи, чому я, чому воно мені так запало в пам'ять, ці всі картини з автобусами і з людьми, яких завозили, тому що ну, це підтверджувалося. Тобто їх везли, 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 вони за їжу, за їжу чи з примусу, з великих підприємств, з державних установ йшли на, на Майдан, і здавалося, що, що реально ну, їх в результаті буде більше, але виявилося, що ні.